Пітрупакша, яке буде тривати до двадцять першого вересня, і це називається період поклоніння предкам. Існують певні ритуали, тарпани, та, наприклад, Шивас-центр Атіс Джи проводить такі хоми, тарпани, да? І я мушу сказати, це дуже потужні речі. І, і якщо у вас є якийсь, є якісь проблеми, да, в цій сфері, от немає зв'язку з родом, да, або якісь там проблеми з батьком, з матір'ю, або багато хто з нас взагалі не знає про свій рід нічого, то це дуже прекрасна нагода згадати про свій рід і через це от таке годування дати їм енергії. Ну, це, щоб ви розуміли, да, годування, це не, це не буквально там, да, ми там робимо рисові кульки і ми годуємо, ну, як це, що за бред, да? Хтось може сказати. Ні, це про енергію, розумієте? Бо щоб ці кульки зробити, ми витрачаємо на це час. Знову ж таки, ми витрачаємо на це свої ресурси, да? І потім, коли ми сидимо, робимо цю пуджу, або за нас вчитель її робить, це витрачається час, а це і є енергія. Певні мантри існують, да, і от там певні ритуали, і ми якби свою енергію посилаємо нашим предкам. Це настільки важливо, тому що саме в найскладніші часи, да, ми всі з вами стоїмо, цей вираз, да, на плечах предків. І в найскладніші часи, я не знаю, як ви, я дуже це відчула. Я відчуваю цю підтримку. Але щоб вони нас підтримали, їм потрібна енергія. І ми живі їм можемо дати цю енергію. Да? Ми тут, знаходячись тут, ми можемо їм дати енергію там. І якщо все вирівняється, да, бо ми, предки – це наше коріння. Це те, що дає нам опору. Ви розумієте? Це фундамент наш. І подивіться зараз, що відбувається з нашою опорою і з тим фундаментом. Взагалі в нашому житті, як і в прямому, так і переносному змісті. І я думаю, що багато речей іде звідти. Ми просто роками, сторіччями не займалися цими процесами. А потім, це, знаєте, для мене от диво із дивовижних. Як взагалі предки нам можуть допомагати? Коли у них, вони, в принципі, як от і грахи, да? Вони налаштовані, щоб дати нам, ну, все добре, все, все прекрасне. Але в них просто немає тієї сили, тієї енергії, да? Щоб нам це дати. Або вони, наприклад, не мають права.
Угу. І от коли предки отримають цю енергію, то тоді через знайомих, чи просто на вулиці, чи просто через якихось знайомих знайомих ми отримуємо раптову допомогу. Це і є вплив наших предків, тому що хто знає, скільки предків вже тут знову народилося, да? І вони ж не можуть всі в нашому, всі в нашій сім'ї опинитися в нашому роді. Уявляєте, це дуже потужна річ. Іноді бувають такі от відбуваються речі, коли це ти кажеш: Боже, дякую тобі. А можливо, це зустріч з якоюсь людиною, яка в минулому житті була вашим предком і от там сприяла завершенню ситуації. Я не знаю, от у мене просто цього в житті трапляється дуже багато, дуже. Коли підтримка взагалі незнайомих тобі людей. Ну і це, звісно, після того, <laughs> як я стала робити всі ці пуджі, стала, стала самостійно щось робити, да, багато чого роблю з вчителем Атісом Джи, да.